Сучасні методи лікування псоріазу. Хоча на даний час псоріаз вважається невиліковним, основним завданням лікаря є навчити пацієнта проводити терапевтичні заходи для зменшення клінічних проявів хвороби та покращення якості його життя. Методами лікування псоріазу можна розділити на такі групи: топічне лікування, системне лікування, фототерапія і альтернативні методи терапії. Покази до системного лікування. Зазвичай за ступенем важкості псоріаз класифікують на легкий, середній і важкий. Проте Міжнародна рада з псоріазу ай пі сі запропонувала класифікувати пацієнтів з псоріазом на пацієнтів-кандидатів на місцеве лікування і пацієнтів-кандидатів на системне лікування. Пацієнти-кандидати для системної терапії мають відповідати одному з трьох критеріїв. Площа ураження шкіри більше десяти відсотків. Хвороба уражає особливі ділянки, долоні і стопи, нігті, велику площу скальпу, складки. І також неефективність місцевої терапії. Найвідомішим параметром для вимірювання важкості шкірних симптомів при псоріазі є індекс площі та важкості псоріазу, індекс ПАСІ, який вперше був представлений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Дерматологічний індекс якості життя ді ел кю ей використовують для оцінки впливу псоріазу на якість життя. Він складається з анкети з десятьма запитаннями, пов'язаними з симптомами, ментальним здоров'ям, впливом на повсякденне життя, дозвіллям, роботою та навчанням, особистими стосунками та труднощами в лікуванні псоріазу. Чи можна комбінувати топічні та системні засоби лікування? Під час проведення системної терапії пацієнтам з псоріазом нерідко трапляються випадки, коли загальний стан пацієнтів значно покращується, а залишаються деякі стійкі до лікування ураження. Як правило, псоріатичні ураження на тулубі покращуються або зникають набагато легше і повніше, ніж на ліктях, колінах і гомілках. Попри те, що дерматологи часто в захваті від загального результату, пацієнти часто зосереджуються на цих стійких до лікування бляшках, замість того, щоб оцінити загальне покращення стану. Довгий період українські дерматологи мали обмежений арсенал топічних засобів для лікування псоріазу. Проте зараз відкриваються нові можливості в лікуванні псоріазу. Лосьйон Дуобрії – це перша та єдина комбінація тазаротену та галобетазолу. Два компоненти діють синергійно на генному рівні і одночасно нівелюють недоліки один одного. Галобетазол чинить потужну протизапальну дію та зменшує подразнюючий ефект тазаротену. А тазаротен, в свою чергу, нормалізує кератинізацію, стимулює роботу фібробластів та профілактує розвиток шкірної атрофії шкіри. Подвійний синергійний ефект в лосьйоні Дуобрії дозволяє використовувати його без часових обмежень, що важливо при лікуванні псоріазу. Відтепер чотири тижні лікування топічними стероїдами – це не вирок, а можливість.
Між колегами часто виникає запитання, чи можливий етапний підхід при лікуванні псоріазу, системна терапія, далі топічна або навпаки. Відповідь на це запитання хочу надати у вигляді прикладу зі своєї практики. Пацієнт з важким ступенем псоріазу з площею ураження близько двадцяти відсотків перебував на системній терапії метотрексатом. Через два місяці лікування площа ураження псоріазом зменшилась до п'яти відсотків. І далі лікування ми продовжили застосуванням топічних глюкокортикостероїдів. У цьому клінічному прикладі у пацієнтки з псоріазом легкого ступеня важкості, котра отримувала тільки топічні кортикостероїди, на фоні ангіни виникло загострення псоріазу, площа висипання значно збільшилася, і після закінчення антибіотикотерапії ми змушені були призначити системне лікування псоріазу. Наступний клінічний випадок: на прийом звернулася пацієнтка старшого віку, котра вже багато років хворіє на псоріаз і випробовувала різні препарати місцевої терапії. Ураження в неї тільки шкіра скальпу. Для лікування вона використовувала різні шампуні, і на прийомі було запропоновано їй новий препарат – лосьйон Діобрії. Так як ви бачите, в неї уражена майже вся шкіра скальпу і підтвердження також псоріазу. Для встановлення діагнозу псоріаз ми використовували дерматоскопію. Пацієнтка знаходиться в стадії лікування, очікуємо гарного ефекту від лікування.